Всім привіт! Хотів це відео викласти ще вісімнадцятого лютого, але через нашестя шахедів не вийшло. Потім ще два дні взагалі світла не було, от тільки сьогодні налагодилось зі світлом. Так от, вісімнадцятого лютого відбулася реалізація срібної монети Пльонтанізм Іван Марчук. Срібна монета вагою одна унція, але в суперовому сувенірному футлярі. Вартість монети п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень, це значно більше, ніж за звичайну монету вагою одна унція. Продажу було чотири тисячі п'ятсот монет, це весь ліміт, який реалізується через ен бе у. Ще три тисячі монет були або будуть реалізовані через банки-дистриб'ютори. Якщо чесно, я думав, ця монета якийсь час провисить в магазині, і не всі одразу розберуть. Але ні, менш ніж за дві хвилини всі розібрали. Так, хтось її додав в корзину і не сплатив, то вони потім ще деякий час повертались в продаж по одній монеті, але ж їх все одно на протязі дня теж розібрали. Виходить, вартість людей не відлякала, тож можна очікувати на подібні експерименти від ен бе у і в майбутньому. Як вам ця монетка, чи купували її собі в колекцію? Чи хотіли б більше подібних художніх футлярів для монет в майбутньому? Чи краще, може, монети по дві унції за ті ж самі гроші і без футляру взагалі? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І мирного неба над головою.